Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Радуйся серце Христове, що любов'ю гориш для нас. Молебень до серця Христового Він є особливою молитвою, особливим наміренням і особливим звершенням. Тому що Христос є той, якому ми довіряємо, до якого ми розполагаємося. І вчимося поступати в цьому житті так, як Христос поступав до людей. Людина не може знати і бачити, що діється в комусь. Так? Ми дуже багато когось підозріваємо, ми дуже багато когось осуджуємо, а часом просто величаємо, тільки людина не має на тоді якої підстави, щоб її там величати якось особливо. Ми не знаємо, що твориться в людині. Часом через те, що ми не знаємо, що там твориться, ми робимо помилкові судження. І ми стараємося щось там якось людину осудити лишній раз, або лишній раз припіднести, хоч вона того і не вартує. Я вам розкажу, приклад, такий простий. І з мого життя, навіть далеко не говорити, ходити з сьогоднішнього випадку, коли ми не знаю, їздили там, забирали посилки, ці волонтерські наші, з нової пошти, і, і потім заїхали в АТБ. Є тут такий магазин АТБ, так? Ну і на касі продавець постійно запитує. Ви хочете пожертвувати для ЗСУ? І я кажу ні. Чи я маю казати, ми волонтери, ми жертви, ми тільки що за посилку 640 гривень заплатили, тільки за пересилку там і так далі. Це нікому не цікаво. Але коли питаюся, ти хочеш пожертвувати на, на ЗСУ, я кажу ні. Що продавець має думати? А то... Скупердя якісь, певно. Ну І не будеш ти кожен день пояснювати або не причеплю табличку: я волонтер, я допомагаю військовим. Цього не потрібно, Бог знає. І часом, через то ми дуже багато через такі речі людей ображаємо, бо ми не знаємо. Не знаємо з різних причин, бо нам не сказали. Ми й не питали і так далі. Тому кажу вам, що завжди старайтеся дивитися на людей Божими очима, очима Ісуса Христа. Дивіться на свого ближнього люблячим поглядом Христовим і серцем сприймайте Його як того, кого ви любите. Я Розумію, що Господь Бог, дивиться на нас, від мене бачить та й Бачить, що в мені є добре. Але крім того, що Бог бачить в мені, що є добре, Він ще бачить у мені все зле. А тепер представте собі, якби люди мали таку можливість. От іде людина, а ти, як рентген, бачиш отут трошки доброго, і така купа злого. Або наоборот, багато доброго, і така купка маленька злого. І що ви думаєте? І що ви думаєте, що люди б дивилися на ту кубку велику, там де, там, де добро? Ні. В кожному шукали би, що у ньому є зле. Діло в тому, що ми навіть не бачимо людей, але все рівно шукаємо у них, що то є злого. Знаєте, і спорчені люди, вони дивляться на людину, що вона помилилася, і тим тішуться. Спорчені люди відчувають задоволення і радість, коли у кого сталася біда. Спорчені люди, вони <кій> завжди тішуться, коли в сусіда хата горить. Ви скажете, слава Богу, що я не такий. І я вас підтримую, я вам також скажу: слава Богу, що ви не такі. Слава Богу. Що всі ваші погані речі ви вже забули. Молодці. Але вони були. Може, не в такій великій формі, але були. Коли ти був щасливий, що ти зробив щось краще, як інший, і тим тішився, хіба це є погано, це є дуже добре. Але потім, коли не вдається зробити щось гарне, достойне похвали, то ти вже чекаєш, коли хтось зашпотався, щоб йому упряхнути. І хочу вам сказати, що те, що людина каже про ближнього свого, це те все, що в ній сидить. І якщо хтось бачить, а де каже, а де піяк пішов, а де піяк пішов, по-любому це людина, яка так каже, Має схильність до алкоголю. Тримається, там, старається, але має схильність до алкоголю. Коли інший каже, а де, а де наркоман пішов, людина, яка дуже цікавиться, що тут таке є? Може, навіть ніколи не пробувала ті наркотики, але вона цікавиться. Кожен, хто Фест виступає дуже проти цих е, ЛГБТ, так? Оцих, е, як вони це називають правильно? Ну, це що, ні хлоп, ні жінка, знаєш, це, це є латентні гомосексуалісти, о, нагадав. Гомосексуаліст. Якщо воно дуже виступає проти, то це є, що таке латентний, це потенційний. Гомосексуаліст, тому, в якому це сидить. І кожен, хто бачить злодію, то він злодій. Кожен, що шукає або реагує на слова, якісь образливі, якісь вульгарні, ще якісь там, то в ньому воно сидить. Він на то слабі. Тому думайте, що кажете, і думайте, що ви робите. Кожен раз, коли я бачу людину, яка приходить і розкаже, що хтось у чомусь помилився, я розумію, що вона така сама. І кожен, хто радіє з чужих помилок або невдач, ви спорчені люди. Ви не маєте нічого спільного з Ісусом Христом. Христос на нас дивиться, на всіх, незважаючи, який ти святий, який ти грішний, бо тому, що людина живе і вона має шанс поправитися, вона має шанс виправитися. Тому кажу вам, серце Христове, це нам підказка. Христос каже, бачите, моє серце, я вам його показую, щоби ви знали, що я ваше серце бачу наскрізь. І кожен, хто вказує комусь, що він непобожно себе поводить, недостойно себе е, представляє або ще там щось, це вам сигнал. Подивіться на себе всередину. Знаєте, коли психологи проводять першу таку зустріч, щоб знати, як з людиною працювати надальше, що в неї там всередині робиться, їм показують такі картинки різні, так? такі психологічні карти, так? і ти там береш і дивишся, там намальовано там щось, там намальовано, якийсь метелик, якась пташка. Та, людина сидить долину до гори дивиться у воду, сидить у воді. Ну, різні такі картини, та? і психолог питається, що ти бачиш тут? Бачиш, людина сидить на березі річки. Що вона думає? На картині, так? І той розказує, що її тривожить, і людина розказує. Значить, і психолог уже розуміє. Що той, кому він задає запитання, описуючи картину, говорить про себе. Тому що ми не можемо іншими категоріями мислити, які у нас закладені. Ми не можемо е, оцінювати світ іншими цінностями, які у нас тут є. І, тому, виходячи з того простого прикладу, я кажу вам, що. Все, що ви кажете комусь про когось, всі, що мені розказують за когось, я бачу це у цій людині, котра мені це каже. І тому про Митера і Фарисея, якщо ви пам'ятаєте, була така історія, каже Христос, як ви думаєте, хто пішов оправданий? Митер чи фарисей? Митер. Бо фарисей сказав одну фразу дякую тобі Боже, що я не такий, як метр. Хіба він погані слова сказав? Він звертається до Бога і каже, дякую тобі, Господи, що я не такий, як метр. І іменно через це Він не був оправданий. Бо тому що якщо він так сказав, то він не такий, як той метр, а трохи гірший, бо він не може знати, який той метр, тільки догадуватися. І тому він гірший. Тому, коли про когось будете говорити і розказувати, про чиїсь недостатки, щоб ви знали, Зверніть увагу, чи нема їх у вас. Бо є речі, які, наприклад, хтось там розказує за когось там, от ти знаєш, а він то і то казав, то і то робив. І мені якось навіть не в голові. А не раз якісь такі речі, знаєш, не дуже такі якісь значущі. І мене то так дратує, я думаю, що таке? А потім згадую о, цей прийом і свідомий, так, Василю, певно, в тобі то сидить. Якщо воно тебе так зачіпає, якщо воно тебе так дратує, то в тобі воно є. Бо якби його не було, не було б за, за що зачіпатися. Так що подумайте над тим, як ви часом любите когось обсуджувати, принижувати, розказувати, яке воно ніяке. Чи нема часом у вас тих якостей, які вас так дуже сильно дратують? Оподібнюйтеся краще на серце Христове, яке любов'ю до нас горить, яке Христос дав своє серце пробити і останню краплю любові пролити за нас і заради нашого спасіння. Амінь.